Сьогодні у нас 6 березня, 25 рік. І назвемо відео "Рідкісні живці" для того, щоб привернути увагу. Просто що шкода викидати. Шкода викидати, ніхто не хоче купувати. Ну, їздити далеко я теж не збираюся, щоб комусь задарма відправляти, хіба що в такої умові, що ви мені колись на літню окуліровку чи що чимось зацікавите і теж можете дати. Тому що, ну, сенсу немає за свій кошт їхати. У нас немає нової пошти і місця відправки на місці. Тут потрібно все одно десь їхати, щоб відправити. Є живці. Поки що не буду обрізати, день-два. Почекаю. Ці ось вже обрізали, все. Свої рідкісні, дуже цікаві сорти без назв, вони нікому не цікаві, але дуже вони смачні. Але живці. Персик Сатурн. Інжирний, самий солодкий, самий смачний. Дивіться, які можна вибрати там десь якісь живці. Дуже заросший він. Будемо ось так чи крижити. Ну, тим паче, що його вдосталь. Ось тут є свіжі щеплення цього самого персика. Дивіться, які квіткова брунька і все. Поїхали далі по темі. Персик PF24007. Дивіться, яка квіткова брунька. Ну це любо глянути. Ну як, ну таке можна. Я буду зараз обрізати, це все викидати. Ви подивіться, які живці. Ну невже не знайдеться таких, щоб придбати. 24007 перевірений 100%. Біле Лебедєва. Теж ось, я не кажу, що будуть метрові. Будуть по 30, по 40 сантиметрів живці, але дуже-дуже дуже гарної якості. Вони вже оброблені були ще з осені. Біле Лебедєва в наявності. ПФ5В чи 5Б, як кажуть. Теж в наявності перевірений сорт. Ви купуєте за бішені гроші саджанці, а тут майже безкоштовно, за інтерес. Еритрокарпа. Ну тут сильних живців немає, хіба що комусь можу декілька бруньок зрізати. Так я його почав формувати. Ну, цікаво, я почав його формувати, що він дає невеличкі прирости, і ми потім обрізаємо на коротенькі гілочки. Але як захотіти, то можна щось взяти. Але це відразу скажу, це не перевірений, як не перевірений, від перевіреного продавця, тому що всі сорти співпали 100%. Це і в минулому році були плоди, але вони відпали, не дотримались. Але, ну, хто хоче, не хоче, еритрокарпа є.
Медведівський червонолисний, дуже декоративний і красивий сорт. Хто спостерігає, хто знає, що в минулому році було. Плід був, ми один лишили, щоб спробувати, але ми чекали, що він дуже пізно, а виявляється, він не дуже пізно, тож він перестиг, відпав, ну, не вийшло в нас дійсно смак. Але теж від перевіреного продавця і ну, 100% співпадає. Дивіться, які гарні живці. Це все вирізатися буде. Ну, з таких ще, що невідомі, пізній нектарин, не знаю. Кому цікаво, заходьте в списки відтворення. Нектарин домашній під назвою. Назви не знаємо, але пізній дуже смачний нектарин. Теж можемо декілька живців виділити. Ну і, можливо, комусь потрібно ось такий мигдаль. Ну, це мигдаль, який не мигдаль, купувався як мигдаль, але виріс як маньчжурський персик, ми начебто визначили. Але це те, що я сію на підщепу, і те, що дуже шикарні корені дає. Можливо, комусь потрібно живець прищепити і будете власне насіння мати на підщепу. Теж є в наявності, бо буде вирізатися дуже загусто. Червоном'якітна, темного забарвлення плоди невеликого розміру, але смачні і корисні, тому що мають антоціани, як всі червоном'якітні. Ось така, навіть не знаю, що це за плід, як його назвати, тому що купувався як чорний абрикос, а виросло, що виросло, але дуже смачне і корисне. Свої смачні персики, яким 20 років, ми вже обрізали. Тож, хто захоче, дуже смачні, слідкуйте. І на слідуючий рік або влітку будуть живці. Дуже-дуже смачні персики. Яблуня синап. Є декілька живців, можна ще вибрати. Он, є гарні прирости. Ну, відразу ходити не буду. Є ще груша талгарська красуня, те, що ми не обрізали. І груші, ну та наші домашні без назв. Кому цікаво, заходить в списки відтворення дерева нашого садку, і там все є. Так що звертайтесь, день-два у вас є, хто хоче. Ні, то все піде. Ну, а куди діватися? Все піде туди. Так що дякую за увагу і дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Роботи ще багато, немає коли лялякать, потрібно працювати. Тримаємось, все буде добре.